Заїхала у магазин, дивіться, як рибу виймають. Форель, звісно, можна зарабатувати. Ось форель 320 гривень. Свята сіки Борозенко продає. Угу, сольона. Ось взяв отаку рибиночку, дивіться, як вона приходить. Просто лід, вона не заморожена, вона просто охолоджена. Які рибини. І вона ж таку саму рибу бере, можливо, ще й дешевше, бо це ж уже ціна. Ну, я зараз не за Світу балку, я просто кажу, що і взять, можна посмажити, а можна просто. Я ось взяла один шматок, а потім думаю, візьму ще один. То ми з мамою посмажемо, а то зроблю солону. Цукор, сіль, трошки коньячка можна, і буде шикарно. 320,90, 330 кілограм. Он деякі шматки хороші, бачиш? Ну, я взяла в двох шматках. Йдемте подивимося, скільки коштує форель. Ось зараз креветки 600 гривень. І ось форель нарізана. Ні, це лосось навіть. Це лосось. Диви. Просто такі частинки, як пір'я, 650. То вигодно. Дуже вигодно взяти і засолити самому. Ну, креветки так гарно пахнуть. Ой, я вам не можу передати, як пахнуть креветки. Тому взяла я риби, засолю. Я на сніданок, мені дуже подобається так. Дорадо 300, 350, 360. Ось креветки, дивіться, які вони в цьому готуються. Це тільки витягли, вони так пахнуть гарно. 600 гривень. Хочете їжте, хочете дивіться. Сьогодні дуже гарна ціна на сир цей вершковий президент. Оце так зайшла погулять. Бачите, чай, зефір, молоко купила мамі, бо вона каже, купи мені молоко, я налью в банку, хай скисає, мені подобається кисляк. Хорошо. Любой каприз. Ось ці ковбаси, дивіться, 729 коштувала 1000, скидка 1800. Ну, знаєте, я вам чесно скажу, я оце пробувала по чуть-чуть, по чуть-чуть. Оця черіза така. Наші ковбаси смачніші. От ми чомусь не привикли до їхніх ковбас. А взагалі, чесно кажучи, у кожного свій смак і в кожного. Мене мама просить вже який день щоки. Ну, це треба в маркетопті, тут їх немає. Каже, от купи мені щоки, купи мені щоки. Ой, а що це за ковбаса така зелена? Глянь, із чого вона? Чи то просто так До який колір? З філе курки варена. То, мабуть, так світло падає, що зелена. І ви знаєте, ось підходять люди, дивіться, купують рибку і купують, так що нормально. Ой, сьогодні, дивіться, є кабак мускатний. Так, а що мені тут? А, мені треба ж купити дуськи свіженького, що вона так поїла. Гарні ціни, дивіться, свинячий биток 229. Шикарно. Я купляла в мене в холодильнику. Ось куряча гомілка м'якоть без кістки. 139 гривень взагалі. 139 гривень. Хіба це дорого? Ні. От я й кажу, що в Фозі тут ціни можна вибрати дуже-дуже такі. Але я купила вже в цьому фарш, ножки не купила, бо не було. Котлети будуть, тому не буду, тому що морозилка в мене забита. Знову дивіться, набувається, набувається корзина. Сьогодні гарна ціна, бо я купила, ото вони трошки тонкі. А оце диво 156 гривень. Шикарна бумага, шикарна, така товстенька. Я повернула вам показати ось ці макарони. Дивіться, 74 гривні. Те, що ми з вами готували. У мене в холодильнику лежить до сих пор. Це вони, що зовсім не поправляється. Просто. Це моїй Саші їсти такі макарони. Так, ось гарно, дивіться. Фунчоза 89 гривень, а стоїла 129. Ну, я, вибачте, для мене це ось мої макарони. Я йду і дивлюся, де є гарна фірма, ото й беру. А гарна фірма це ось. Це ось. Ні, ось і польське, турецьке, але вони по смаку не такі. Італія, хоч вона й коштує, але це смакота. Ось італійські отакі. Бачиш, то раз я спросила, і вона каже, вже немає. То я взяла отаких. Там, якщо береш 4, то по 32 гривні. Бачите, дивись. Ось, бачиш, 32 гривні, 4 штуки. І я взяла это, а я взяла перу. У мене там цілий шкаф. Ну, 34 гривні це гарна ціна, це італійські макарони. Бачиш, оце. Ось, баріла, не це, ось, баріла. Не взяла окуляри з машини. От бачите, то восьмерка, да? Да, восьмерка. А тут теж восьмерка, по-моєму, бо я ж тут раз брала. Ну. Мені девочка читала, да, восьмерка. Наверное, я возьму 4 пачки таких і розбавлю.
Віті пошлю. Ціна дуже гарна. Макарончики просто класні. Ці ось, дивіться, 44. А скільки ці? А ці, звісно, вигідні. Це теж гарна фірма. Паста Зара. Смачні. Ну, по ціні. Ну, я вам скажу, що краще купити отакі у мене все фарширувати. У мене вони валяються півпакета, але мені не подобається. От я не знаю, нафаршируєш, воно все одно розвалює. І оті гнізда. Ну, не бачу я в них. Ну, чесно, я кажу свою точку зору, це ваше. А ось домашні з'явилися. 269 гривень, 500 грамів. Ну, тільки того, що форма. А зараз форма така продається. Ви самі можете накрутити цього всього. Правда ж? Ось. Темні. Це з каракатицею, мабуть, з чернилами. 249. От, будь ласка. Хочете, їжте, хочете, дивіться. 249, ось. Бачите? Лимон і перець доданий. А ось яке красиво. Але, вибачте, скільки ця красота кілограмова спагетті? 400 гривень. <laughs> Вибачте, я не знаю. Вирішувати вам, мої зайки. Кожен купує по своєму гаманцю. І так, що нам тут? Нам тут нічого не потрібно. Олія, бачите, олейна подешевіла. Кілограмові ці. Ну, тая, господі, оце тая макарони, я розумію, що це не тая повалі, але все одно. Ось, дуже гарний горошок. Ну, 42 гривні майже. А якщо береш 8 штук, 37. Ну, він дійсно смачний. Він такий манюсінький і смачний. Так, а що це тут привезли? О, пиріг, штолен здобний. 267 гривень. Для кого це, я не знаю. Ось віскі. Це нічого. 959 гривень. Я, звичайно, я просто показую вам, я нічого цього купляти не буду. Так, ой, у мене щось розвал поганий на цьому. Я знову це заїхала, подивіться, все. А, знаєте, що я купила? Зараз приїдемо з мамою, зваримо отакі пельмені з молодою, і вони як злипнуться в мене, ну нічого, одним пирогом. Коротше, оце 60 гривень, а коштувало 120. Не, це просто це не знижка, не уцінене, не, ні. Це просто акція. Так, добре, ходімте. На оці цукерки, скажіть. Мені не потрібні цукерки. Ні, тяне сюди. Все купила. Я сьогодні сканувала сама, як самообслуговування. І все зробила, все, що, а потім кажу, ідіть, будь ласка, сюди, я не пойму, що воно пише. Авторизуйтеся. Кажу, що мені треба? Він каже, так у вас же ж пиво, а там якесь бельгійське пиво. Я взяла банку пива, думаю, Саша в холодильник поставлю, хай стоїть. А я кажу, а це що мені є 18 років, чи що я, чи 21, не знаю. Коротше, він там щось поклацав і все. А взагалі на самообслуговуванні шикарно. Карту проводиш так само, цю, ну, бонусна.
Шикарно. Ну, коротше говоря, нічого не купила, а 1300 залишила. Нічого, просто, я ж кажу, таке-сяке, то так заїжджай. Ну, зато рибки насолю. Зніму філешку. А те виварю малесеньку таку чашечку з бабушкою поїмо, кістки типу обсмактую. А зараз заїду сюди, тому що тісто листкове, ну, дуже дорого, не хочу. І знаєте, не кожен це може зробити. Я хочу, у мене кабак, ну, гарбуз, просто пропадає. І бабушка все время каже: "Ал, давай, давай". Я кажу: "Хорошо". І я хочу зробити, знаєте, такий, це, як він називається, пиріг, тільки не буду листкове, а використаю лаваш. А у Фозі лаваші тільки такі, знаєте, мені не підходить. То я зараз забіжу бистренько сюди в маркетоп, куплю лаваш, і ми з вами поїдемо додому.